Одне пальто на сезон – це так нудно, а купувати декілька варіантів верхнього одягу занадто дорого. У нас є новинка саме для вас. Двостороннє пальто Натіна. Одне пальто, два образи і неймовірно вигідна ціна. Усього від 1299 гривень. Обирайте новий образ хоч щодня. Класичний чорний або яскраві освіжаючі, білий, червоний або пудровий. При цьому не переплачуйте, адже ви буквально отримуєте два пальта в одному. Це менше, ніж 650 гривень за образ. Тільки подивіться, як легко та швидко наші моделі перевтілюються. Це неймовірно. При цьому подовжений дизайн чудово підкреслює жіночність фігури, а двобортна планка надає особливого шарму. Ну і, звичайно, капюшон та кишені – це практичність та додаткова зручність. Розміри пальта від 42 до 58. Обирайте свій та скоріше замовляйте. Двостороннє пальто Натіна. Усього від 1299 гривень. Телефонуйте!